Це ти вже до мене йдеш?
Да.
Ага.
Я вже йду до тебе.
Добре.
А вона щось фотографує й довольна.
А я тут намагаюсь
А чого ж ти не сказала, щоб я тобі селфі взяла?
Селфі.
Ну да.
А ти хотіла зробити мій портрет? Я тобі цвіточок ось принесла.
Да. Я ось тобі даю Юрика.
А що він хотів?
хоче з тобою, это, бо я йому задала питання.
Ага. Алло.
А він каже, Олечка їде щас.
Привіт.
Вона це вдвох зробите.
Ага. Ага.
Заходь.
Ага. Ага. Ой.
Ух, як вже гарно.
А у мене тут таке огорчення. Огорчення таке у мене. Не виходить настроїть відео так, щоб жовтий колір був. Бо він, виходить, не жовтий, а якийсь білий. А соняшник розцвів, такий аромат. Такий аромат.
Ну,
Сьогодні
аж у неділю. Сьогодні не буду брати, нехай ще трошки підросте. Сьогодні не візьму.
Не вийшло.
Візьму в неділю.
Я то вже так робила, воно щось не.